Україно моя, берегине, ти колиска пісень глибина. Україна моя, батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Мені є кого захищати, бо я Україна мати, я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високе є небо і сонце. Чого іще треба? Я маю ліси зелені, і ріки, і синіє море, поля і високі гори. Я маю міста і села, де лунає пісня весела, хай їх обходить війна і горе. Я маю що захищати, бо я Україна мати, я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої рідні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і умерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкриють ганьбою.